Вітаю всіх! Відео буде досить коротким, я покажу виведення з проєкту EvoSim, давно не виводила, акцент ставила на прокачування своїх вишок для того, щоб дійти до більш-менш хорошої суми на день. На даний момент у мене 5 вишок, до цього було 6 вишок. Я з'єднала, провела крафт двох вишок по одному G і отримала на виході вишку 2G. Далі прокачувала їх потихеньку. Зараз у мене на четвертому рівні дві вишки 2G, третя вишка 2G на другому рівні знаходиться і дві вишки 1G на четвертому рівні. І на день я отримую майже 17 EVO. Виводитиму 100 EVO, я їх назбирала вже. Давайте я покажу обмін і вивід. І в кінці подивимося, скільки доларів приносить 100 EVO. Виводила я двічі вже з проєкту, зараз робитиму третій вивід. У мене є відео дещо про цей проєкт, як заробляти, як прокачувати, і зараз показую виведення. Поповнити проєкт, щоб придбати вишки, можна в криптовалюті TON. Мінімальне поповнення зараз це $50. І бачимо курс 100 TON – це 6 тисяч eSIM і майже 2800 EVO. Тепер для того, щоб вивести з даного проєкту EVO, необхідно здійснити обмін. EVO треба конвертувати в токен eSIM. І буду обмінювати 100 EVO, 202 eSIM. Чудово, зробила обмін. Тепер натискаю на вивід, виводитиму на TON адресу. Буду робити вивід на Tonkeeper. Саме на Tonkeeper після відбувається обмін у TON. Натискаю «Вивести», вказую адресу гаманця, суму максимум, натискаю 194 eSIM.
Далі перевіряю дані, які вказала, і погоджуюсь. Комісія 4,5 eSIM при виведенні. І тепер чекаю на надходження своїх eSIM, щоб зробити обмін у TON. Так, протягом півгодини я отримала eSIM на Tonkeeper. Це 8 доларів 83 центи за нинішнім курсом. Тобто, коли TON підніметься, і ціна буде вже десь 10 доларів. 200 eSIM – це 10 доларів, 100 eSIM – це 10 доларів при гарному курсі TON. Тобто на день в мене виходить десь 1,5 доларів. Тепер я переходжу в ston.fi, знаходжу токен eSIM, вказую тут максимум і роблю обмін на TON. Коли курс TON підніметься, я обміняю на долари і в мене вийде близько 10 доларів, це нормально. Ось так все легко і просто здійснюється. Перевіряю дані і натискаю на кнопку «Обміняти». Тепер переходжу вже на гаманець і бачимо, що мої тончики зараховані. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!